Так ніхто не любив. На безкрайній землі не зустрічалось подібної жертви, щоб за тих, хто тебе ненавидить, ганьбить, на хресті в страшних муках померти. Він зробив це для нас, заради грішних людей, що в гріхах день у день потопали. Бог могутній віддав свого Сина на смерть, щоби вічне життя вони мали. Руки ті, що створили цю землю, життя, руки ті, що людину створили, через тисячі літ до страшного хреста, не вагаючись, люди прибили. Так ніхто не любив, так ніхто не жалів, так ніхто більш не буде любити. За життям на землі він життям заплатив, щоб людей у раю поселити. Чаша, хліб перед нами лежать на столі, мов частинка святої любові. В руки чисті від тіла частинку прийми і краплинку пречистої крові. Ти Христа чистоту у собі бережи, будь слухняним дитям постарайся, щоб щоденно не чуть знов і знов у душі слово совісті: грішник, покайся. Він сказав нам: іди, йди і більш не гріши по моїй, по єдиній дорозі. Та чомусь знов і знов гріх панує в душі, і його подолать ти не в змозі. Але є наш Ісус, Він сказав: сили в мене проси, й буде дана. Не здолаєш що сам, до Христа принеси. Перемога гріха в Його ранах. Амінь.